Зірка Мензатюк. Повість «Таємниця козацької шаблі». Розділ перший. Скорочено. У першому розділі з'являється Машка. Машка не вельми гарна, хоча вважає себе красунею. У неї великі ясні кришталеві очі, які вночі пронизують темряву. Машка давно вже не першої молодості, підстаркувата. Їй не завадило пофарбувати ззаду, бо вона має облізлу наклейку з собакою, бо її першим власником був професор, великий любитель псів. Машка – це звичайний автомобіль-легковичок вітчизняного виробництва. Хоча ні, не такий уже й звичайний. Часом з Машкою трапляються дивні речі. Мама з татом оглядали машину, яку щойно придбали. Машина була брудна. Мама з татом і Наталочка мили її, наклейку залишили. Мамі не дуже сподобалася червона облізла машина, але тато вважав, що червоний колір видно здалеку, тому безпечно їхати. До того ж, цей відтінок називається корида. У машині не було кондиціонера, радіо несправне, хоч ходова частина, на думку батька, була чудова. Він бадьоро вдарив ногою по колесу, ковпак відпав і покотився геть. Вирішили прокататися. Повела мама, бо недавно закінчила курси водіїв. Тата посадили ззаду. Саме мама дала машині ім'я Машка. Назад до будинку батьки під'їхали пересварені і набурмосені, а Наталочка мала гулю, бо мама невдало загальмувала. Біля під'їзду стояв татів приятель пан Богдан, історик, мандрівник, цікавий чоловік. Він почав посміхатися, що пани Руснаки купили авто. Сказав, що тепер з машиною вони зможуть врятувати одну дуже цінну старовинну річ, історичну реліквію, якій загрожує небезпека. Розділ другий, у якому з'являється патріотично настроєний привид. У панові Богдановій квартирі на Русанівці уподобав собі з'являтися один привид, дуже патріотично налаштований. Зазвичай тут траплялося в дні національних свят чи після мітингів, бо привид любив обмінятися враженнями з паном Богданом. А це якось він завітав несподівано, украй розхвильований.
Розмахував руками і вимагав найрішучіших дій, тому що дуже цінній реліквії загрожувала небезпека. Реліквія була загублена на старому бойовищі, можливо, в замку чи фортеці на заході України. Наталочка ніколи не бачила фортеці чи замку і хотіла швидше рушати. Але мама хотіла знати точну, конкретну адресу. Професор запросив до себе на зустріч з привидом. Наступного дня мама причепурилася, тато вдягнув вишиванку і всі подалися в Русанівку до пана Богдана. У квартирі у сутінках з'явилося щось біле з жовтими очима, що світилися. Це був кіт Мурлика. Раптом всі побачили привида, який закивав головою, закланявся. Він, вочевидь, був чемною людиною і передусім вітався. Привид показував і розмахував руками, хапався за голову, показував на кишені. Мама тішилася, що, може, знайдуть гроші. Тут привид скрутив дулю, а пан Богдан пояснив, що мова йде про коштовну річ, якою заволодів користолюбний чоловік. Усі закричали: «Шабля, булава, золотий кінжал!» Привид затряс головою, скрутив одразу дві дулі і зник. З усього зрозуміло було, що була велика битва на заході країни. Наталочка сказала, що це битва війська Хмельницького під Берестечком 1651 року. Усі погодилися. Підрахували, що буде дев'ята п'ятниця після Великодня роковини битви. З'їдуться люди з усіх усюд, може, хтось знатиме і про реліквію. Вирішили їхати в Берестечко. Розділ третій, у якому з'являється елегантний незнайомець. Отож руснаки зібралися в мандрівку. Тато позичив у пана Богдана намет і карту автошляхів України. Мама напекла пирогів, пампушок, млинчиків, насмажила котлет і наварила повний термос кави. Наталочка зробила яскраву наклейку на Берестечко. За кермо сів тато. «Бо ти не вмієш гальмувати», – заявив він, і мама змусила з цим змиритися.
Вона вмостилася поряд з татом, поставивши коло ніг кошик із пампушками, а Наталочці дісталося заднє сидіння. Правду кажучи, їй там було непогано. Вона сиділа, немов юна королівна на троні. Машка помчала, наче жвава конячка. «А що я вам казав, дівчата?» – торжествував тато. «Машка звір, а не машина. При обгоні це видно найкраще». Мама й Наталочка погодилися, що Машка таки звір. Мандрувати з нею було приємно. Машка мчала трасою, її двигун тихенько буркотів, мов ласкавий кіт, у прочинені вікна вривався теплий вітер, що пах липовим цвітом і куйовдив Наталочці чубчика. Літаком мандрувати добре, там летиш собі понад хмарами, вголос міркувала дівчинка. Поїздом також добре, бо можна залізти на верхню полицю. Але в ньому не спинишся, де заманеться. А мені завжди кортіло нарвати квітів на луках, які ми проминали. То нарви, засміявся тато й зупинив машину. Обабіч дороги лежала широка долина річки Ірпінь, і Наталочка пірнула у розсип лугового цвіту. Швиденько назбирала ромашок, рожевої конюшини, а тоді помітила чудову парасольку лілового сусака, що здіймався при березі. Потягнулася за ним, та враз ноги посунулися кудись донизу, перед очима змигнула лепеха, і вона шелеснула у воду. «Лишенько!» – забідкалася мама, коли Наталочка причвалала до машини мокрісінька з голови до п'ят. «Не встигли виїхати, а вже маєш тобі пригоди». Гай-гай, вона не знала, що їх чекало. Це поки що була невинна дорожня оказія. Наталочка привдяглася в вишиванку, призначену для завтрашніх урочистостей. Мокру одежину розстелили під заднім склом, щоб просихала, і рушили далі. Тато знову хвацько обганяв автомобілі, вантажівку з трактором у кузові, цементовоз і навіть шикарний мерседес, що саме зупинявся. Перелітали поля й села, минали чепурні обійстя, обсаджені садками, трояндами й калиною. Троянди цвіли, садочки-райочки наливалися плодом. Часом край дороги бабусі в білих хустинках продавали огірочки, черешні, полуниці, свіже молоко. Мама купила стиглих медових черешень, і тепер Наталочка сиділа на черешневих кісточках, мов принцеса на горошині.
Що за краса ці села, захоплювалася мама. Які садочки, які ставочки, а які назви, ах, Ставища, Мрія, Царівка. Вони минали Калинівки і Любимівки, Іванівки й Василівки, Ганнівки й Варварівки, і мама щоразу казала «Ах». Наталочка сиділа з премудрим виглядом, мов цар Соломон на престолі, і також розмірковувала. Виявляється, в машині можна не тільки їхати, у ній зручно плести віночки, їсти черешні і навіть сушити футболку з шортами. Мені наша Машка подобається. І дорожні знаки теж хороші, додала вона до похвилі, особливо круглі. Взимку ми на одному такому каталися, наче на санях. Цих знаків треба слухатися, зауважив тато. Адже вони щонебудь забороняють повертати або зупинятися, або швидко їхати. Он як? Здивувалася Наталочка. Тоді, мабуть, краще оті трикутники з червоними краями, вони менш суворі. Саме так. Вони попереджають про те, що чекає на трасі. У це було важко повірити. Бо про що, скажіть на милість, може попереджати пляшка без дна? Або косий хрест? То не пляшка, а звуження дороги. А хрест позначає перехрестя, пояснював тато. Придивляйся пильніше, тоді все збагнеш. Наталочка придивлялася. На наступному трикутнику був зображений олень. Справді, зрозуміло, тут на дорозі гуляють олені. Проте, хоч скільки їхали, оленів не зустріли. Певно, знак поставили помилково. Дорога стелилася, ніби хтось розмотував безкінечний сірий сувій. Обабіч летіли кучеряві посадки, а вгорі пливла хмарка, бо й вона подалася в мандри. Сьогодні мила руки у Здвижі, Тетереві, побродила в річці Горинь за містечком Гощею, а в Ірпені навіть скупалася, щоправда, ненароком, перелічувала Наталочка, згинаючи пальці. Під Житомиром у Сосновому бору ми обідали, в Новограді-Волинському пили каву, а над Горінню попідвечіркували. Машці також пора підкріпитися, бо вже кінчається бензин, сказав тато.
Вони звернули на першу ліпшу заправку, що трапилася по дорозі, і Наталочка встала розім'ятися. За ними різко загальмував чорний джип із затемненими вікнами. З нього вийшов хлопець і також став проходжуватися, злегка накульгуючи. Мабуть, засидів у машині ногу. Він був елегантний і модний до неможливості, зачесаний так гладенько, що волосся лежало, мов прилизане, тільки на маківці настовбурчувалося двома невеличкими горбочками. «Хочеш, я вгадаю, куди ви їдете?» – спитав він, окинувши оком Наталочину вишиванку. «В Берестечко на завтрашній урочистості». Дівчинка ствердно кивнула, і на його губах заграла скептична посмішечка. «Ха! Помітингуєте, поспіваєте, ще не вмерла, покричите «Слава й ганьба!» Старі взялися за твоє патріотичне виховання, чи не так? Ніхто ні за що не брався, відказала Наталочка. Насмішкуватий тон незнайомця зачепив її за живе. Мені самій цікаво. І ми не просто мандруємо, ми ще й маємо дуже важливу справу. У хлопця в очах зблиснуло зацікавлення. Ага, знай наших. Але тут же й згасло, сховалося за лінькуватим іронічним прижмуром. О, у вас, виявляється, справа. Якщо ви хочете знайти реліквію, то нащо їдете в Берестечко? Наталочка сторопіла. Звідки ти знаєш про шаблю? Вражено спитала вона. Отже, і це я вгадав. 2-0 на мою користь. Шаблю шукаєте ви, засміявся незнайомець і пояснив ошелешеній Наталочці. Ми також її шукаємо. Та ж ситуація, привид і так далі. Он воно що. Напевно, привид просто перестрахувався. З'явився не тільки до пана Богдана, а й до цих людей. От і вся розгадка. Трохи прикро, але що вдієш? Може, руснаки видалися йому не дуже тямущими? Мене звати Антип, відрекомендувався хлопець. Тож навіщо ви їдете в Берестечко? Як навіщо? Шабля десь на бойовищі чи в фортеці? Найімовірніше під Берестечком, бо то місце великої битви. А ви обрали, що більше до вподоби. Вам аби не прогавити свята, помітингувати, пісень погорлати. Ох, ці щирі українці, наголосив Антип на останньому слові. Ми не забули про фортеці, похмуро зауважила Наталочка.
Якщо в Берестечку нічого не відшукаємо, то, напевно, повернемо в Олесько. Але на мітинг передусім, пирхнув Антип. На козацьких могилах буде тлум, гам, юрби народу, там музей-заповідник, і давно знайдено все, що можна було знайти. Туди нема за чим їхати, тільки час змарнуєте. Наталочка зніяковіла. Схоже, хлопець казав правду. В Берестечку буде тлумовище. Можливо, ці люди знають про шаблю трохи більше? Може, привид пояснив їм зрозуміліше? Фортець та замків є чимало. В Олеську, в Хусті, в Кам'янці-Подільському, вів далі Антип. Раз уже ми займаємось однією справою, давайте діяти злагоджено. В одній фортеці їдьте ви, а в іншій ми. Так швидше досягнемо успіху. Він гарно придумав, але дівчинка тільки зітхнула. Він не знав Наталочиної матері. Минути Берестечко, бувши за крок від нього, та ще й тоді, коли туди їдуть усі порядні українці, ні, цього їй краще не казати. А ти не кажи. Навіщо все розказувати? Краще й не згадуй, що шаблю ще хтось шукає, засміявся Антип. Чи ти ніколи не хитрувала? От і схитруй. Коли їхатимете через Дубно, підмов батьків зупинитися і розпитай про шаблю в тамтешньому замку. У Дубні також є замок? А вже ж! Непогано збережений і досить відомий. Антип розповідає Наталочці про дубенські підземні ходи, в яких міщани зберігали вина і скарби, про золото й коштовну зброю володарів замку князів Острозьких. І якщо знайшли княжу шаблю, то уявляєш, яка вона? Наталочка уявила. Їй в очах заряхтіли діаманти. І таку шаблю врятують завдяки тобі, лукаво підморгнув Антип. Бо це ти придумаєш зупинитися в Дубні. Ти напитаєш її сліди. Чого доброго станеш відомою на всю Україну. Та ну, заперечила дівчинка, але її очі зачаровано заблищали. От якби справді так сталося. Мама здивувалася б, і тато, і дядько Богдан. І привид більше не крутив би їй дулі. А вже ж, задля цього варто трішки схитрувати. Не хвилюйся, ми повернемо в Дубно, я вмовлю батьків, сказала вона. От і добре, а ми тим часом рвонемо до Кам'янця-Подільського. Діти попрощалися, і Наталочка побігла до Машки, яку давно заправили. Гляди ж, не підведи, гукнув услід Антип.
Усмішка щезла з його лиця, тонкі губи стислися, а в очах зблисли червонясті вогники. Але Наталочка вже його не побачила. Вона похапцем відчинила двері машини і раптом мобільний вискознув їй із рук. По екрану віялом розповзлися тріщини. Телефон більше не вмикався. Машка бадьоро вихопилася на трасу і знову обігнала вантажівку з трактором, водій якої помахав їм рукою, як давнім знайомим. «Ох, дівчата», – скрушно мовив тато, – «цю вантажівку ми обганяємо вп'яте. Давайте їхати без зупинок». Мама не заперечувала. Вона щойно купила гарячу кукурудзу, і вони з Наталочкою тут же вгризлися в неї зубами. Але тато також хотів кукурудзи. Він і собі взяв качан, а кермувати вирішив однією рукою. Тим більше, що траса лежала порожня. Раптом з-за повороту вигулькнув автомобіль. Тато схопився за кермо обома, а качан затис у зубах. «Тату, ти як мексиканський бог кукурудзи», – пирснула сміхом Наталочка. Водій зустрічного легковичка отетеревів. Недавно він дивився фільм про страховисько з іншої планети. І ось воно їхало йому назустріч. Чудовисько з ротом від вуха до вуха сиділо в червоному авто і вищиряло великі жовті зуби. З того дива водій легковичка забув кермувати. Легковичок пішов вихилясом, мало не злетівши з дороги. За ним покривуляла зигзагами вантажівка, а біле «Вольво» різко спинилося, зіскочивши на узбіччя. «Любий, вийми з рота кукурудзу», – сказала мама татові, бо зустрічні автомобілі поперекидаються в канаву. «Зате ми доїдемо до Дубна без зупинок», – реготала Наталочка. «Але в Дубні мусимо зупинитися, будь ласка, там є замок, шаблю могли знайти й там». «Що ж, давайте спинимося», – напрочуд легко погодилася мама. В Дубні, принаймні, заночуємо в отелі. Розмова з Антипом вплинула на Наталочку як гіпноз. Вона вперто переконує батьків заїхати до Тараканівського форту. Там Наталя потрапляє в пастку. Перебуваючи в колодязі, на щастя, без води, Наталочка уявляє звичайні камінці самоцвітами Синдбада мореплавця.